Проводимо роздачу великодніх наборів.
Ми намагаємося завжди, ви знаєте, якщо є можливість, допомагати. Допомагаємо продуктовими наборами, зараз і ліками будемо допомагати.
Я дякую фонду за те, що він підтримує цей фонд нас і, і смаколиками, і ліками, і взагалі усмішкою, і взагалі добрим словом. Бо добре слово і собаці приємно, так і нам, людям, бідним. Я вчителька в минулому і пенсіонерка. У мене пенсія є, але за будь-яку допомогу ми вам вдячні. Дай Боже вам здоров'я і бережіть себе для нас, бо ви наше майбутнє.
Дякую фонду за допомогу.
Дякую вам. Дякую. Здоров'я. Дякую. Дякуємо, дякуємо нашому депутату, що він такий безпокоїться за нас, безпокоїться за тих хлопців, які на фронті. Це дуже велика, знаєте, допомога. Я думала, що в цьому році в мене Пасхи не буде. Але слава Богу, дали. Хай дає команді всім Бог здоров'я. Ця команда суперова, чесно.
Організація «Об'єднані для України». Сердечний уклін вам усім за те, що ви допомагаєте людям з вадами, інвалідами, людям похилого віку. Ну, низький уклін вам. Дякуємо, дякуємо щиро, дякуємо за все вам.
Вони дякують, і я вам дякую, дякую всій вашій команді, дякую.
Ми стараємося. Тримайте сину, син дуже вас.